Розповідаю, як я одягаюся на зимову риболовлю. Перше, це термобілизна. Я використовую Winterline від Норфін в більшості випадків. Вона мені дуже подобається. В принципі, вона йде, можна сказати, і як перший, і як другий е, слой, тобто досить тепла. Так що використовую її. Е, Потім костюм. Костюм у мене в даний момент це Норфін Element Plus. Він має шість тисяч водонепроникність та чотири тисячі дихаючу здатність. Мінус тридцять п'ять пишуть, ну ви ж розумієте, що в принципі мінус тридцять п'ять у нас не буде, але на мінус десять це дуже гарний буде варіант. Плюс чоботи, ті, що я показував, тобто з пінки, тепленькі, зі вставочками. В принципі, в такому комплекті буде комфортно рибалити до там мінус десяти однозначно. Якщо більший мороз буде, можна надіти ще флісову кофту. Зверху вона додатково буде захищати, дасть ще один теплий шар. А так, в принципі, ось, ось такий комплект, я думаю, вам підійде на наші зими найкращим чином. Так що, хто хоче придбати спорядження для зимової риболовлі, звертайтеся, у нас все є в наявності, в тому числі і будь-які снасті необхідні. І зараз обов'язково зробимо вам новорічні знижки. Так що звертайтеся, приїжджайте в магазин.